Мама, не питай, коли я одружуся. Мама, ну чекай, ну дай мені пожить. Я ще молодий, з дівчатами сміюся. Отже, років п'ять, не буду холостим. Одружуся, мама, невістку приведу тобі, ой, красиву. А поки ми ще молоді, я гуляю на всі чотири сторони, у мене вітер в голові. Я одружуся, мама, невістку приведу тобі, ой, красиву. А поки ми ще молоді, я гуляю на всі чотири сторони, у мене вітер в голові. Мама, не питай, коли я одружуся, мамо, не чекай, зарано ще мені. Я ще з пацанами в бар піду нап'юся, бо як одружусь, дружина скаже ні. Одружуся, мама.